Доки зранку ходили в пошуках джерела води, хтось напав на ангар. Поверталися зі сторони переходу на агропром. Біля воріт знайшли труп нейтрала, як виявилось. Забрав все цінне, а на КПК знайшов запис про сховок. Йому це точно в нагоді вже не стане, а от мені навпаки. В цей час ще якийсь бій йшов усередині ангару, тож обережно попрямували далі. Поки розбиралися, а де, власне, взагалі супротивник, його вже пристрелили бійці Долга. Потрібно буде сходити, подивитися, хто це був. Дивний якийсь напад. Та й нейтрали з Долгом наче не ворогують. Біля входу в ангар знайшов тіло ще одного сталкера, забрав з нього все цінне. Особливо порадувала листівка з рецептами. Технічне керівництво, частина 3. Прочитав його. Сходив до сховку та розібрав купу різних речей, які натягав вчора. Потрібні матеріали залишу, а решту продам або викину. Бо мені ще це все доведеться до бункеру нести. Згодом поїв, напився. Гвинтівку так і не зміг реанімувати, тож довелося взяти знайдений сьогодні СКС. Ще й купив до нього приціл у м'ясника. Оптика мені і була потрібна.
Біля сходів знайшов ще один труп нейтрала. І коли вони тільки встигли. Знову забрав все корисне, частину розібрав на місці. А от на другому ярусі знайшов труп бандита та ще одне керівництво з рецептами. Забрав все. Картина бою стає зрозумілішою, хоча і не повністю. На третьому ярусі знайшов труп бійця Довга, а на козлах біля входу ще одного бандита. З бійця зняв важку броню. Таку раніше не бачив. Потрібно буде розпитати за неї і подивитися, що можу зробити. Наразі ж залишу її в сховку. Власне, повернувся до нього і скинув все зайве. Від матеріалів до дробовика, набоїв, покращень спорядження та нашивок. Все те, що зараз було не потрібно. Також прочитав керівництво по виживанню частину першу та рецепти на ліки, теж першу частину. На півдорозі до барахолки вбили зомбі.
А біля неї самої застали бій ще одного долгівця з групою зомбі. Швидкі, бо трупики залізли в аномалію, де їх і роздерло.
Осмотреться!
Лише один залишився цілим, з нього відрізав руку. Може, вчені придбають. На зворотному шляху біля ангара довелося відстрілюватися від кабанів. Знову скинув в сховок все зайве.
Сталкер, оружие за спину. Спокойно. Чем могу?
А от непотрібні магазини та погані набої продав капітанові, котрий був наразі тут. Вийшло майже на 3400. Непогано.
Нет, ну свобода. Анекдот натуральный. Обижала бы дебилов накуренных. Хотя в боевых вопросах ничего не скажешь.
Після цього вже пішли на агропром. Тільки дійшли, а ліворуч вже вчепилися кікімори і плоті. Довелося розібратися з ними за допомогою дробовика. Швиденько оббілував всі туші та пішли далі. Нам потрібно було до сховку, в якому один вчених залишив документ. Більше нічого тут не цікавило, хіба що щось по дорозі трапиться. І вже на першому блокпосту на нас напала зграя котів. Шкода тваринок та робити нічого. Два на моєму рахунку, третього пристрелив Михась. Оббілував і їх та рушили далі. Під фурою знайшли потрібний сховок. Окрім документів, там ще були деякі речі, то забрав їх собі.
Відійшли на пару метрів і знову довелося стріляти. Черговий мутант приніс нам м'ясо. Точніше сало. Це добре. Потрібно буде наготувати їсти. Тільки набори прикупити.
Ха-ха! Отличная работа.
За коліями пристрелив двох зламів, обілував їх та обшукав. Ще трішки частин мутантів, медицини. На болоті, що далі на захід, добив кікімору, котра застрягла. Пробував набрати води. Набрав, але й радіації хапнув добряче. Схоже, без гарного захисту це не варіант поповнення запасу. Потрібно купувати, бо на виведення радіації вийде дорожче. Та й ходити з нею по локації таке собі. Поліз в болото та оббілував ту кікімору.
А потім пройшлись до аномалії Старі Пазурі. На жаль, артефакту не виявилося. Тож повернули до розпаленого на півночі багаття. Приготував сало плоті, а потім перекусив та напився води. Вивів радіацію. Відпочивши, рушили далі. Бандит влаштував нам засідку, але на його біду ми виявилися влучніші. Тож лишилося тільки обібрати його труп. Мотлох, але все на деталі. Та й нашивку зірвав. Здається, хтось там ними цікавився. Довелося перечекати ще один псишторм. Щось вони зачастили. Доки сиділи, наточив ніж та мультитул, протер їх гасом.
Ничего, ничего, нормалек, прорвемся. Не зря же я тут вон сколько неба копчу. Я и друганы мои прорвем.
Майже біля тунелю помітив бандита. Ну, якщо вони на мене полюють, то і я на них можу. Бандит закінчився швидко, після першої ж кулі. Я так і думав, з нього навіть брати нічого було, ну, окрім нашивки. Вирішив перевірити сигнал нейтралів про потребу в допомозі. Доки їх шукав, знайшов артефакт. Вдалося знайти сталкерів, але вже мертвими. Залишилося тільки здогадуватися про перебіг сутички. Забрав з них, що було, та відправив в чат повідомлення про їх загибель. Під зливою пішли на смітник, агропром наразі більше не цікавив. Тільки-но перейшли і відразу поодаль помітили якісь фігури. Прямували вони кудись в бік воріт ангару. Потрібно наздогнати і перевірити. Здається, це зомбі. Одного вдалося прирізати. Тут дуже часто бувають вороги, а безпечність цього місця мені важлива. І через м'ясника, і як тимчасова зупинка при подорожах на південні локації. Було питання, тільки зомбі чи ще й зомбовані? А ні, все гаразд, це лише зомбі. Тож можна підбігти ближче і вбити їх. Декілька пострілів і маємо здобич. Останнього в самому дворі пристрелили сталкери.
Беремо ніж та збираємо всі цікаві органи. О, тут ще й пес. Його теж оббілуємо. Щось Михась почув. Перевіримо. Ага, кабан. Ну, це просто. Хоча, якщо добіжить, буде непереливки. В такому спорядженні він мене вмиттю вб'є. Дійшов до сховка біля м'ясника і переклав в нього все зайве, що набрав на агропромі. Ще й різні речі і деталі до спорядження. Зайшов до самого м'ясника та здав завдання на полювання. 3200 вже кращі гроші, ніж давав за частини мутантів. Хоча, з іншого боку, за частини мутантів швидше збільшується репутація в спільноті мисливців. Від цього теж свої плюси. Продав йому балон та набої за 9 сотень. Та все ж вирішив купити мисливський ніж за 8900. Дорого, але він окупить себе здобиччю з мутантів. Хотів ще й рюкзак купити, але довелося купувати дріб, бо в мене закінчилось. 40 набоїв вийшло за 2800. Дорожче, ніж у вченого біля бункеру, але до нього ще дійти треба. Перевірив знайдений у бандита КПК. В записах знайшов згадку про сховок. Тут, на смітнику, південніше від ангар. Власне, зараз піду заберу всі сховки, що тут є. Але спочатку випробуємо новий ніж. Кабан для цього підійде якнайкраще.
А, ось іще один. Вбілував і його. Доки займався тушею, закінчився дощ. Але ясніше не стало. Поглянув на час, майже 8 вечора. Оце я загубився в часі. Вирушаємо за сховками. Спочатку обібрав місцевість біля болота з аномаліями. Знайшов різний мотлох та банку енергетика. Згодиться. Самій аномалії артефактів не було. Забрався на схил до сховка. Що тут у нас? Ну, не так і погано. Як мінімум маємо набір для виготовлення набоїв. Але все одно необхідний верстак. Лишив Михася поодаль, а сам поліз в аномалію за ще одним сховком. Потрібно все робити швидко, бо належного захисту від токсичного повітря немає. Дробовик, набір для ремонту легкої броні та деяка їжа з цигарками. Непогано. Але й надихався добряче. Легені аж пече. Хоча могло бути й гірше. Повернулися до сховку в ангарі, поклав туди все зайве. Купив у м'ясника таблетки для очистки води. Та взяв завдання на шкіру кабана. На барахолці взяв у хіміка завдання на дві шкури плоті. В мене десь вони були в сховку, здається. В ангарі забрав необхідні шкури. Натомість поклав броню угрупування гріх. Не надто цінна річ, але залишив на випадок необхідності маскування. А зараз вирушаємо спати. Щось я втомився, та й самопочуття так собі. Сподіваюся, зранку буде краще.